Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам новинки, а також товари для кухні. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Приїхали ось такі цікаві фігурні вази по сто шістдесят дев'ять у двох кольорах. Поверхня в них така рапата, не гладенька. Такі вази по сто сорок дев'ять виглядають зовні ніби дерево. Янтарного відтінку двісті дев'ятнадцять. Дуже цікава скринька для зберігання. Зверху вона така м'якенька, трьохколірна. І ще ось така рамочка для фото виглядає дуже стильно і виходить цікавий комплект. Рамочка сто двадцять дев'ять. Ціна скриньки двісті дев'ятнадцять. Картина у теплих відтінках на полотні. Ось так виглядає зблизька. Ціна картини двісті дев'ять гривень. Скринька для зберігання прикрас. Ось так відкривається по двісті дев'ятнадцять. Дуже виглядає ефектно зверху. Матеріал велюр у двох кольорах. Поличка настінна дев'яносто дев'ять у вигляді хатинки, рожева та сіра. Є ще ось така більшого розміру, біла, ціна двісті дев'ятнадцять. Поличка бамбукова у ванну кімнату шістсот п'ятдесят дев'ять. Столик металевий п'ятсот дев'яносто дев'ять, був ще такий у чорному кольорі. Дуже класна полиця, дерев'яна сімсот дев'яносто дев'ять. Чорний колір і є ще натуральний. Ключниця на п'ять ключів двісті дев'ятнадцять. Скринька новорічна для листів п'ятсот дев'ятнадцять. Свічки у вигляді стаканчика, м'яка кришка силіконова, дуже приємно пахнуть, особливо мені оці рожеві, ціна по двісті дев'ятнадцять гривень.
Рожеві дуже смачно пахнуть.
Підставка кругла декоративна під посуд. На стіл ціна сто шістдесят дев'ять, напевно, що з фанери. Ось такі віночки новорічні з шишками по двісті дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять набір, чотири штуки, дві під тарілку, дві під чашки. Гілочка з шишками сто сорок дев'ять. Корзина плетена триста сорок. Кошик металевий з ручками.
двісті дев'ятнадцять двадцять вісім на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. триста сорок фруктовниця металева чорна. Ще ось така новинка банки для зберігання з пластиковою кришкою. сто двадцять дев'ять більшого розміру і є ще менші за сто сорок дев'ять. Керамічне блюдо чорного кольору та білого сто шістдесят дев'ять. І ще є ось такі більші на три відділення. Чорне та біле, ціна двісті дев'ятнадцять. Красива тарілка скляна з золотим обводком двісті шістдесят дев'ять. Є з золотим та сріблем. Соковитискач сто дев'ятнадцять. Коробка для зберігання у шуфляду. Ціна її двісті дев'ятнадцять. Ось така для зберігання пакетиків чаю двісті сорок. Для столових приборів кладка триста п'ятдесят. Дошка сервірувальна. Ціна двісті дев'ятнадцять. Ще ось це блюдо є з золотою обкантовкою, також дуже гарно виглядає. Ціна його двісті шістдесят дев'ять і глибока салатниця триста тридцять дев'ять. Глибока миска молочного відтінку з такою нерівною поверхнею. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Є ще ось такі блюда більшого розміру та меншого. Більше коштує триста сорок гривень і менше двісті дев'ятнадцять. Салатнички скляні сто дев'ятнадцять три штуки. Форма для запікання сто п'ятдесят. Форма скляна двісті шістдесят дев'ять. триста сорок форма для запікання з кришкою. Серветниця. Ціна двісті дев'ятнадцять. Підставки новорічні під гаряче дві штуки сто дев'ятнадцять. Таця декоративна триста сорок. Сріблий метал та дзеркало. Піднос пластиковий сто вісімдесят дев'ять. Чашки по сто дев'ятнадцять молочного та чорного кольору.
Фруктовниця золота триста сорок. Бокал скло, золота обкантовка сто п'ятдесят. Є ще склянка за сто дев'ятнадцять. Ось така чашка скляна сто п'ятдесят. Набір чашок двісті сорок, чотири штуки упаковка. Ось так гарно виглядають. Склянки перламутрові сто п'ятдесят дві штуки. І є ще такі келихи за сто шістдесят дев'ять, набір дві штуки. Салатниця схожа сто п'ятдесят гривень. сто шістдесят дев'ять тримач для паперового рушника. Серветниця також сто шістдесят дев'ять. І є ще така золота красива таця двісті дев'ятнадцять дзеркалом. Ємкість пластикова для ватних дисків чи паличок сто шістдесят дев'ять. Прямокутна також сто шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання триста вісімдесят дев'ять. Коробка дерев'яна триста вісімдесят дев'ять. Відро для сміття з педаллю, ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Коробка для зберігання, можна поставити капсули для прання, ціна сто двадцять дев'ять. Ватних дисків сто шістдесят дев'ять. Склянка сто дев'ятнадцять. Набір стаканів мірних три штуки упаковка, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Форма для запікання на шість штук сто дев'ятнадцять. Ось такі керамічні форми для запікання дві штуки сто шістдесят дев'ять. Ще ось такі скляні побачила чотири штуки, ціна двісті дев'ятнадцять. Чашка дитяча Дісней сто шістдесят дев'ять. Тарілка тачки сто шістдесят дев'ять також. І ще є стакан з трубочкою та кришкою сто двадцять дев'ять. Бетмен двісті шістдесят дев'ять, прихватка та фартух. Такий набір сто шістдесят дев'ять, тут шапочка та фартух. сто дев'ятнадцять підкладки на стіл під гаряче дві штуки. Рушники кухонні в наборі три штуки сто сорок дев'ять. Такий набір вафельних сто шістдесят дев'ять. Серветка кухонна дві штуки в наборі сорок дев'ять гривень. Коврик кухонний у шуфляду сто дев'ятнадцять. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.